Це мій вклад в цю перемогу, в цю, в яку ми віримо. Я не можу залишатися осторонь, хоча мені вже стільки років, що можна було б відпочити.
Якщо ти не йдеш безпосередньо туди в окопи воювати, то допомагай чи грошима, чи волонтер.
Я хоч своєю маленькою роботою, але закрию хоч одного солдата, або одну хоч машину, <laughs> хоч якийсь кусочок, але виживе.
Попри свій поважний вік, ці жінки вірять, що дочекаються перемоги України. І як волонтерки чим можуть підтримують ЗСУ.
Весь час це отам біля залізниці все время формувались колони і бувало на день,
Історії цих українських пенсіонерок надихають. У свої 78 пані Тая з Ворзеля на Київщині підтримує українське військо. Спершу робила це як партизанка під час окупації рідного селища, тепер як волонтерка.
бачите, 24.02 війна, кацапи сволоти. 9-го приїхали кацапи, 11-13 одиниць техніки. Те, що баба бачила, те й записувала. От їдуть звідти, допустим, колона, то я й записую, що там стільки-то танк, стільки БМП, бензовоз, бортова машина, те-те-те, там на резиновому ходу, на тому, на тому, поїхали куди, в яку сторону, в який час.
Під час окупації Ворзеля пенсіонерка щодня записувала дані про техніку росіян і потім передавала їх ЗСУ через волонтерів. Також вона віддала майже всю хату під склад гуманітарки і годувала людей в окупації і після неї.
Вот бабуся приготовила такі справжні котлетки.
Вийдіть.
На мангалі. Оця бабуся отстояла Ворзель.
Да, смотрите, чорний хліб хто хоче український.
Вот. Ворогов видела своїми глазами.
Вона погодилась зразу допомагати. Безстрашно, да. Ніколи мені не сказала ні. Багато людей, хто не хотів брати на себе відповідальність. Ну, ми зверталися до місцевих людей, ну, можемо у вас залишити якісь продукти і так далі. Вони казали: ні, зараз ви і не приїжджайте, бо після вас приїжджають сюди танки.
Після звільнення Київщини пані Тая почала збирати гроші для ЗСУ з власної пенсії. Та коли назбирала 10 тисяч гривень, її обікрали. Про історію бабусі-волонтерки розповіли у соцмережах. І за лічені дні в Україні та Литві зібрали всю суму і передали пенсіонерці. Пані Тая віддала кошти військовим на купівлю дронів.
Да.
Слава Україні! Хай вам воно на поміч буде і на перемогу.
БПЛА уже на фронті, звітують волонтери.
Снаряд від баби Таї.
Ой! Туди їм дорога. Я б все б разом з Кремлем. Я б їх всіх вони в мене б розмовляли українською.
Пані Тая має намір продовжувати допомагати ЗСУ аж до перемоги. А ще як волонтерка вчить усіх охочих української мови.
Якщо ти не йдеш безпосередньо туди в окопи воювати, то допомагай чи грошима, чи волонтер.
А це 83-річна Романа Маліщук з Миколаєва. Вона вирішила допомагати ЗСУ ще рік тому, проте волонтерські організації спершу відмовляли пенсіонерці через вік.
Я кругом шукала <clears throat> таку організацію. Ну, мені всі відказували, тому що як спитають, скільки років, ми вам перезвонимо. І так не перезванювали. А тут мер наш Сінкевич дав об'яву ось це, з цим номером телефона. І я по цьому номеру телефона сюди прийшла, і тут мене не спитали, скільки мені років. А сказали, будь ласка, приходьте, ми для вас знайдемо роботу.
Відтоді пані Романа майже щодня працює у цьому волонтерському центрі. Літня жінка виготовляє сітки для українських військових.
Матеріально я не можу нічим допомогти, бо я давно вже пенсіонерка і от я тому ж знайшла цю організацію, щоб допомогти хоч чим. Я хоч своєю маленькою роботою, но закрию хоч одного солдата або одну хоч машину, <laughs> хоч якийсь кусочок, но виживе той, хто буде закритий нашими сітками. Я роблю одне і те саме. Ми ріжемо матеріали на отакі полоски. От. А з великих, з цих полосок, якщо вони маленькі, ми їх зв'язуємо, зшиваємо. І тоді плетуть сітки.
У Миколаєві у жінки не залишилося рідних. Пенсіонерка живе сама, тож волонтерський центр став для неї другим домом. Тут вона відсвяткувала і свій 83-й день народження.
Ну, тут прекрасно, я навіть не думала, що так. Приходжу, тут і стол накритий, і подарунки, і цвіти. І навіть депутат приїхав поздоровити. То було для мене трудно пережити, тому що я ніколи не попадала в такі обставини, щоб мене хтось чествував. Все в житті буває. Що ж, і це треба пережити.
Пані Роману вважають однією з найпродуктивніших волонтерок. 83-річна пенсіонерка працює на рівні з молодшими на 20-30 років колегами. Допомагати ЗСУ жінка планує аж до закінчення війни. Нині найбільша мрія пенсіонерки – дожити до перемоги України.
Як не працювала, я була настільки хвора, що мені не хотілося з кроваті вставати. Ну як я сюди прийшла з першого дня, у мене де енергія взялася, настільки енергії, що в мене, напевно, в літ 40 вже не було <laughs> такої енергії, як зараз. Зараз я на ентузіазмі держуся. Правда, буває, що тиск підскакує, ну, вік, вже нічого не зробиш. Ну, я стараюся триматися і буду триматися до останнього дня війни.
Перемоги обов'язково дочекаюся.
Відома українська акторка Галина Яблонська вдруге за життя бачить війну. Нині у свої 95 вона активно займається волонтерством, регулярно відвідує поранених захисників у шпиталях і влаштовує творчі виступи для військових.
Це мій вклад в цю перемогу, в цю, в яку ми віримо. Я не можу залишатися осторонь, хоча мені вже стільки років, що можна було б відпочити. А я собі не можу цього дозволити, тому що я знаю, що після моїх виступів мені дякують, мене якось, знаєте, я відчуваю, що те, що я роблю, воно потрібне, воно підтримує, воно надає людям теж якоїсь більшої віри.
У роки Другої світової війни пані Галина була підлітком. Акторка й досі пам'ятає жахіття тієї війни, але каже, що теперішні злочини росіян ще страшніші.
Школи були знищені, але був сільськогосподарський технікум. Готували свою робочу силу, вони не забирали на роботу в Німеччину. Але такої руйнації, як зараз. І це, ви знаєте, ще одне підтвердження тому, що оцей Путлер, Путін, він знає, що він тут не буде господарем. Бо якби він це знав, він би такого не руйнував би.
Під час Другої світової акторка ледь не загинула.
Коли мені хазяйка сказала, що підемо в бомбосховище, я думаю, боже, навіщо мені те бомбосховище? Я така маленька. Що та бомба саме на мене? І саме на мене вона впала, мене засипало. І я вже прощалася з цим світом. Чую, хтось по мені ходить ще по тому завалу. Тут хто-то є. І вони почали мене розгрібати. Я розгрібли руки, я потім своїми руками поздирала собі нігті, щоб дихнути.
Галина Яблонська працювала з легендарним актором і режисером Гнатом Юрою. Відома акторка виступає на сцені майже 90 років. Нині найбільша мрія пані Галини – перемога України.
Ця нація виживе і стане законодавцем. В Україну будуть приїздити, в Україні будуть шукати, тому що таких пісень, як у нас, ніде в світі нема. Таких вишиванок, таких костюмів. І я думаю, що Європа навіть прийде до нас, буде вчитися нашому вмінню любити цей світ.